Перемотаємо зараз ще раз цей моточок, бо він почав зіскокувати, а то не годиться. Нам треба, щоб ниточка принаймні трималася. Ось, бачите, моточок просто лежить на своєму місці і не скокає так само, як клубок. <laughs> Порвався. Ще й порвався. Ні, немає. Я не знаю, чи видно вам добре, чи не дуже. Я можу ось так продемонструвати. Ромбіків немає. Ще й порвався. Так, у нас уже є ось ці пасма, треба зрізати. З них нічого файного не вийде. Так. Зв'язуємо вузликом. Змінюємо ось на отак положення нашої шестеренки. Вибачте за цей звук. Ось, змінили. І ось тут ми вже наближаємося <laughs> до ідеального ідеалу. Загалом, друзі, якщо чесно, не варто так багато разів перемотувати нитку, бо вона все ж таки деформується. Хоч як я там лагідно тримаю, хоч там як лагідно подається той натяг і все таке інше, але немає ромбіка, але тримається гарно. Тож нам треба ще знайти якусь нитку для того, <laughs> щоб откалібрувати як слід. І де її взяти, питання з питань. Йой. Форму тримає і не розпадається, тобто намотується гарно.
Йой. Я сподівалася, що я розправлю, а замість цього ледь не затягнула. Чесно кажучи, оту шовкову ниточку з паєтками я боюся перемотувати, бо вона дуже ковзається і вона не триматиме моточок. Не дарма їх намотують на пенопласт, задля того, щоб вони хоч як-небудь трималися. Тож, мабуть, ні. Я думаю, де в мене ще є нитки. Щоб двічі не вставати і щоб откалібрувати машинку. Що скажете?